Вітаю вас, друзі! На цей раз у нас буде свіжа добірка актуальних оголошень з продажу зернових комбайнів ціною від 3 до 10 тисяч доларів. І першим варіантом, який ми розглянемо, буде зерновий комбайн Volvo моделі 1110. Власник пише, що техніка в робочому стані, з документами. Місце знаходження – Тернопільська область. Ціна комбайна 5800 доларів. Другим по рахунку у нас буде клас Протектор за ціною 8 тисяч доларів. Місце знаходження – Рівненська область. Продається Масей Фергюсон моделі 186. Власник пише, що комбайн готовий до жнив. Місце знаходження – Тернопільська область. Ціна комбайна 7800 доларів.
Така ж сама модель Месея продається в Львівській області. Власник пише, що комбайн із січкарнею, працює добре. Ціна 6800 доларів. Торг присутній. Дзвоніть, розповім детально за комбайн. Продам Месей в робочому стані. Ціна 7200 доларів. Торг. Місце знаходження Хмельницька область. Продам комбайн сам по 500 на гідроходу. Більше інформації можна взнати по номеру телефону. Ціна комбайна 7000 доларів. Місце знаходження Черкаська область. Правда, цей варіант перевищує трохи наш бюджет, але, друзі, в продажі є ще комбайн Сампо моделі 360, ціна якого 10 500 доларів. Місце знаходження Чернігівська область. Продам комбайн Claas. Місце знаходження Вінницька область. Ціна комбайна 7500 доларів. Продаємо John Deere моделі 330, перехідна модель 925-го John Deere. В оригінальній фарбі, один власник в Україні, двигун John Deere, на антифризі, жатка 2,6 метра чистого захвату, три клавіші, стан робочий. Місце знаходження Рівненська область, ціна комбайна 5400 доларів. Продам комбайн клас Корсар, повністю робочий, з документами, нова резина, мотор масла не бере. Місце знаходження Рівненська область, ціна комбайна 4100 доларів.
Продам комбайн Claas. Ціна 8 тисяч доларів. Місце знаходження Чернівецька область. Продам комбайн John Deere моделі 942. Комбайн в гарному робочому стані. Знаходиться у Львівській області. Ціна 10 700 доларів. Торг. Продається у зв'язку з покупкою більш сильнішого комбайна. Продам комбайн claas consul. У гарному стані. Вкладень не потребує. Двигун Perkins. Замінено 90% підшипників та ременів. Запчастини куплялись якісні. Замінено вал та бляхи бітера, бичі барабана, вал та зірочки похилої камери та планки транспортера. Зірочки на елеваторах нові, LED освітлення по кругу, січкарня на рухомих ножах. Комбайн відпрацював два сезони без нарікань. Торг присутній. Місце знаходження Львівська область. Ціна комбайна 9500 доларів. Продам хороший вірний комбайн клас Космос. Повністю робочий, на ходу. Мотор Ford, рідний, ширина жатки 2,10, є січкарня. Місце знаходження Івано-Франківська область. Ціна комбайна 4200 доларів.
У використанні був недовго, все чудово працює. Робочий стан. Приїжджайте, дивіться. За більш детальною інформацією звертайтесь по телефону. Місце знаходження Житомирська область. Ціна комбайна рівно 9 тисяч доларів. На ходу. Сів, поїхав. Січкарня є, в робочому стані. Всі документи є. Поставлений на облік у 2024 році. Реальному покупцю можливий невеликий торг. Місце знаходження Львівська область. Ціна комбайна 9 тисяч доларів. В робочому стані. Візок, січкарня. Жатка 4,2 метри чистої коси. Бункер на 3 тони. Бичі нові, шини передні нові, акумулятори нові, дві коси. Масло не бере, не сапунить. Закінчив сезон. Я власник. Знімається з обліку. Місце знаходження Тернопільська область. Ціна комбайна 9700 доларів. Захват жатки 2,7 метра. Залишок резини 80%. Все технічно справно. В роботі кожний сезон. Місце знаходження Чернігівська область. Ціна комбайна 7500 доларів. Продам комбайн Volvo моделі 1110, пригнаний з Польщі у 2023 році. Деталі по телефону. Місце знаходження Житомирська область. Ціна комбайна 7200 доларів.
Продам комбайн клас Компакт в робочому стані. Місце знаходження Рівненська область. Ціна комбайна 5300 доларів. Продам комбайн John Deere моделі 430 77-го року випуску. Двигун 4 циліндра, без турбіни. Комбайн без кабіни і січкарні. Коробка передач має 3 передачі вперед і одну назад, плюс варіатор. Встановлений насос-дозатор на рульове. Жатка 2,6 метри чистого захвату. Всі рідини залиті оригінальні. Місце знаходження Черкаська область. Ціна комбайна 7800 доларів. Зернозбиральний комбайн в чудовому стані. Мотор 4 циліндра з повітряним охолодженням. Жатка з захватом 2 метри 90 см на двох циліндрах. Гідропідсилювач керма. Дуже простий в ремонті. Замінено всі ремені на нові, нові ланцюги. Січкарні немає. Місце знаходження Івано-Франківська область. Ціна комбайна 7200 доларів. Продається комбайн John Deere моделі 942. Власник пише, що все працює. Жатка 3 метри. Двигун 4-циліндровий. Комбайн без документів. Місце знаходження Рівненська область. Ціна комбайна 5500 доларів.
Це комбайн, який продаємо. Поміняв сальника на моторі і ремні ходові. Це сапуна.
Тут подшипники нові. Тут новий. Ремень новий. Цей ремень новий. Тут теж подшипники нові. Тут у нас шату немає. Теж подшипник новий. Тут погрохоту всьому нічого не треба, фонарик по решетах. Соломатраси не варені, ціленькі. Тут також подшипник новий. Всі елеватори, колосовий, зерновий. Тут зірочки перероблені самі вже на 19 шаг на цеп. Барабанний ремень новий стоїть. Подшипники там теж нові, ступиця нова. Ремня Труба у нас коротка. Зараз будемо запускати.